Але сьогодні вирішила просто поділитися тим, що до мене реально недавно дійшло. Е, хочу сказати, що я астматик з дитинства. Е, просто я, якщо чесно, не вважала це хворобою, тому що якби коли ти з дитинства з тим ростеш, е, ти вважаєш, що це окей, що це норма, ти просто навчився з тим жити. Е, коли почала вживати FitLine, це почалась пандемія. І е, ви знаєте, як то було, було, так? Е, почалося десь в січень-грудень. І на весну я перебирала гардероб. Ну, хто має багато дітей, той знає. Ми манатки зимові ховаємо, весняні витягуємо. У мене побутова алергія, відповідно, в мене були приступи такі дикі, але я до них була готова. І тут я перебираю одяг дитячий, а у мене нема задишки. І тільки тоді я зрозуміла, що я вже свій інгалятор не витягувала дуже-дуже багато. Хоча в мене був такий період, що в мене було два приступи на день. А негативний наслідок від приступів і вживання інгаляторів – це те, що в тебе ем, ходиш отака, ну так от шатає, падає тиск і шатає по хаті.
Соня, пішли стакан води викинемо. Пішли. Пішли, пішли, пішли.
А коли в тебе троє дітей, а ти себе так почуваєш, ви собі можете уявити ефективність такої мами. Е, і е, скажу вам чесно, гормон в мене є, я його тримаю чемно в торбі, е, тільки він в мене є <laughs> дуже довго. Я вже не пам'ятаю, там вже, напевно, всі терміни пройшли. Ем, але це, направду, ем, свідчення чого? Того, чого сьогодні Вікторія вам цілий день розповідала. Тут є можливості відновлення організму. Моя астма ніде не ділася. Просто вона війшла в ремісію, і організм навчився справлятися з тим нормально сам. Ем, тому тут так багато у вас буде відгуків, які будуть здаватися подекуди неможливими, тому що астма не лікується, але вона може війти в ремісію, може відновитися організм на клітинному рівні. І це може бути з будь-яким захворюванням. Питання лише в тому, наскільки запущеної форми ми це почнемо робити, наскільки швидко ви приймете рішення брати, користуватися і оздоровлюватися. Відповідно, що позитивне бажання та позитивне налаштування, що так, мені це допоможе, я це буду вживати, воно також буде дуже впливати на оцей механізм. Ще наступне. Моя астма є спадковою. Це мій подарочок від тата. Я дуже не хотіла такий подарочок дати своїм дітям. У мене троє, двоє хлопців, які вже мали Передумови для того, щоб стати астматиками, тому що алергічні прояви в нас вже були. І, на щастя, можу констатувати, через три роки вживання продукції на регулярній основі мої діти хворіють три дні, у нас ніколи нема обструкції, нам, е, ми антибіотики не знаємо, що це таке, слава тобі Боже. І в цьому я точно знаю, що я завдячую FitLine, тому що більше нічого в нашому житті суттєво не мінялося. Тому всім, хто розглядає, хто думає, дуже вас прошу просто подумати, прийняти рішення, тому що це може бути без перебільшення доленосним. Дякую за увагу.